Коли Бог радіє. Роздуми над Божим Словом на третю неділю Адвенту. Рік В. Виспівуй, о дочко Сіону, вигукуй радо Ізраїлю. Радуйся й веселися з усього серця, дочко Єрусалимська. Господь усунув вироки проти тебе, прогнав ворога твого. Цар Ізраїля, Господь у твоєму лоні, не будеш більше боятися зла. Того дня Єрусалимові скажуть: не бійся, Сіоне, нехай не опадають руки в тебе. Господь твій Бог посеред тебе, могутній, що врятує. Він буде вельми радуватися тобою, Він відновить тебе любов'ю своєю. Він буде веселитися тобою під веселі співи, неначе під час свята. Третя неділя Адвенту має назву Гаудете, що в перекладі з латини означає «радіти». Сьогодні на різдвяному вінку запалюється рожева свічка, священик одягає рожеве вбрання, і церква запрошує нас до святкування. Пройшовши більше ніж пів дороги до Різдва, ми маємо привід для радості. Але в сьогоднішньому першому читанні пророк Софонія говорить нам, що Бог також радіє. Подивімося, чому саме. Господь радіє, бо час очікування закінчився. Так само, як Божий народ прагнув зустрічі з Месією, Ісус із нетерпінням очікував часу свого народження. Неможливо уявити його радість, коли він нарешті зміг у повноті виконати волю Отця і укласти з нами непорушний завіт, що врятує людство. Господь радіє, коли ми запрошуємо Його увійти в наше життя, коли приймаємо спасіння, Його святий дар для нас. Кожна людина, яка навертається до Нього, спонукає Його серце співати від радості.
Господь радіє кожного разу, коли оновлює нас у своїй любові. Він отримує надзвичайне задоволення, зцілюючи наші рани, прощаючи наші гріхи та заспокоюючи нашу душу. Щоразу, коли приходимо до Нього зі своїми потребами або відкриваємо для Нього своє серце, Він дуже тішиться. Господь радіє, бо може розділити з нами своє небесне життя. З безмежною радістю Він вітає у своєму небесному домі братів і сестер, коли їхня земна подорож добігає кінця. Кожне людське життя є дорогоцінним для нього, тому він дуже радіє можливості подарувати кожному благодаті вічного життя. Господь радіє тому, що перебуває поміж нас. Він не тільки став людиною і жив серед нас, але продовжує перебувати з нами і в нас через свого Святого Духа. Він радіє тому, що сьогодні є поруч саме з тобою, що Він є частиною саме твого життя. Тож хіба це не привід для великої спільної радості сьогодні? Ісусе, я радію разом із тобою, наближаючись до дня Твого народження. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.